А що тут у нас воно поливи? Дивись, успокоитель новий стоїть, натяжитель тюнінгований, цепь нам треба міняти. Тоненькі шайби, що.
Та воно все там ці були, звісно.
Це наша майстерня. Саме тут происходит все хірургічне вмешательство. Сюди заганяємо по черзі машини. Це очередной пацієнт, бачите, ЗСУ. На цій машині їздили снайпера, кажуть, дуже удобно. Фургон, складуються гвинтівки, складуються различні там прибабахи їхні. Вона заїхала своїм ходом, думали, що там буде трішечки мастила поміняти, там свічі, але бачимо капіталку двигателя.
Піддомкратить.
Подушки теж відкрутили.
Відкручені.
То давай тоді заганять трактор, цеплять на стрілу і витягувати цього трупа.
Пружини на куски. Поверталися. Не видержало лихої
Русські вже не вміють пружини робити.
мінімально тут. І це слава Богу. Ходова там все не витримує, тому що доріг там нема. Була в нас вісімка, ВАЗ-2108. Ну, там кузов геть переварювали тут усе, ну, своїми силами. Ще там на черзі стоять пару машинок. Ну, стараємось якось допомогти фронту, чим можемо.
На солодки залишилась Івека. Це наш батальйон отримав її від якихось міжнародних фондів. Це дуже гарна, повноприводна, міцна автівка. Але поламана коробка, не працює зчеплення. Ну, це дуже важко, ну, фізично. Да, це, ну, і зробити.